Відносно того, чи заполітизовано українське суспільство, чи не заполітизовано, то звичайно заполітизовано, тому що кількість партій майже двісті. Скільки ми з вами перерахуємо? Ну там п'ять в кращому випадку ми з вами перерахуємо, а решта що це таке? А це є це заполітизовані. Знаєте, це, мабуть, хвороба молодої демократії, тому що Україна як держава, нам то взагалі-то тридцять три роки всього-навсього. тридцять три роки. Для держави це зовсім, ну, молодий такий вік. І от якраз в цьому такому, знаєте, молодому, такому бурхливому віці є це політичні амбіції, є це політичне его, є це заполітизованість. Тут в дійсності дуже багато політики, і від того, що її дуже багато, надмірно багато, то толку від неї теж небагато, а навпаки менше. Тобто має бути не багато, не мало, має бути достатньо, але це не робиться штучно. Це, ну, якби процес визрівання. І мені здається, що от зараз якраз ми переходимо від такого, я сказав би, такої молодої демократії, молодої країни до країни, де вже можна говорити не про зрілу демократію і зрілі якісь там політичні інститути, досвід, скажімо, спадковість якась політична, а говорити вже про те, що ми з молодого політичного віку переходимо до середнього. Чого я ще так рахую? Тому що, знаєте, війна – це один за три або один за п'ять років. Відповідно, ми вже більше двох років у війні, то я думаю, що ми вже, як в політичній системі, ми вже на років десять-п'ятнадцять додатково визріли. Тобто ми зараз так би, якби екстерном набуваємо, скажімо, громадської свідомості, політичної свідомості, політичної зрілості. І я думаю, що найближчими роками, особливо після завершення війни, ми від кількості заполітизованих партій, заполітизованості суспільства перейдемо нарешті в якість. І відповідно партій буде менше, толку буде більше, і якоїсь стабільності і розуміння майбутнього буде більше. Для цього у мене в цьому плані є дуже хороший такий приклад, ті самі Сполучені Штати Америки. Знаємо про те, що там є дві базові ключові партії. Це демократи і це республіканці. І якщо взяти їхні політичні програми, то вони на процентів вісімдесят між собою співпадають відносно демократичних свобод, відносно розвитку, розвитку їхньої країни, скажімо, основних свобод, свобод для громадян, приватної власності, таке інше. Тобто ми говоримо по основних питаннях, на вісімдесят, а то й на дев'яносто процентів вони співпадають. То це є признак зрілої демократії, але не забуваємо про те, що це зрілість більше двохсот років. Так от, я думаю, що коли ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то це є певний взірець для України, де можна вчитися. Бо не може бути одна партія, тому що одна партія, одна влада – це авторитаризм. Має бути дві, як баланс, може бути три, чотири, п'ять, тоді вони об'єднуються якби в певну опозицію.
А, а коли їх там двісті, ну то толку від них, самі розумієте, скажімо, не так багато. А чого ще не так багато? Тому що ну, розпорошується, виборець розпорошується, він починає путатися в цих назвах, а інколи партії бувають, знаєте, як ті близнюки між собою майже навіть по назвах, майже повністю подібні. Я думаю, що ми цей, знаєте, якби період молодої демократії ми вже пережили, і так як говорив, зараз визріваємо до середнього такого рівня. І я думаю, що найближчі три-п'ять років, особливо після завершення війни, у нас політична система кардинально поміняється. І е, кількість партій, ну, дев'яносто відсотків партій кане в лету, як позавчорашній день, і як баласт, який не має ніякого значення для майбутнього України. Шановні друзі, всіх запрошую підписуватись на мій ютуб канал. Буду вдячний. Залишайте коментарі, будемо спілкуватись, ставте вподобайки і будемо спільно поширювати українську інформацію на українському ютубі. Дякую.